Вітаю, шановні! Сьогодні річ піде про аденіуми, а саме про їх формування. Вже навіть давно треба було його якось пересадити, тому що вже повилазили корінці. Це <clears throat> аденіум в лютому, в лютому місяці, на, в, на початку лютого я обрізала цей аденіум. Зараз я вам покажу. Так. Ось цього красення обрізала. Він, в нього було три гілочки, я обрізала, думаю, ну, щоб він був більш пишніший, крону формувати. Але дивлюся, що три я обрізала і три пішли. Зараз поки його не трогаю, бо хоча, хоча вже, дивіться, вже пора. Ґрунт попіднімало коріння, але чекаю. Він щось надумав мені, гляньте, цвісти. Ну, побачу, підожду, якщо хватить терпіння, а ні, то тому що є задумка цікава. Е, якщо він після того, як я його обрізала, випустив мені знов три, ну, міленькі дві, то, напевно, треба його не обрізати, а чудить з длинненькими гілочками. Ну, це пізніше. Сьогодні хочу пересадити цього красення. Зрізала його з цього ж аденіума в лютому. В лютому зрізала і в травень, червень. В липні, в липні він цвів. Він в липні цвів, видно ось залишки, да, такі. Гарненько він мені цвів, я фото вставлю. І я його вкорінила, значить він процвів. Їх було ж три. Один я продала, тому що нащо мені стільки цвів, цвіту, цвівшим, прямо в цвіту продала. А ці два залишилося. Залишити так якось не дуже, да, гарно. То я хочу його трішки обрізати, частину знов вкоріню, а заодне побачимо, що тут з корінням, і пограємося трошки з корінням, побачимо, що можна зробити. Хочу звернути увагу ось на що. А коли ми вкорінюємо, ми, ну я коли вкорінюю аденіуми, я їх вкорінюю в стаканчик. Високий стаканчик, да? Але аденіумам потрібні вазони не високі, а широкі. Краса аденіума, вона не тільки в кроні.
Вона в корінні. От його формують, розкладають, заплітають. Ну, хто на що гаразд, в кого на що хватає е, фантазії. І при правильному догляді ці корінці, вважається, що аденіум має красу завдяки каудексу. Це таке утовщення, прикореневе, прикореневе утовщення. Але ось дивіться, це були манюсінькі корінці, да? Ось, видніше. Малюсінькі корінці, і я їх заплела там, коли будемо витягувати його наступного разу. Там буде дуже цікава штука, і ми будемо припі... ну, <laughs> завдяки цьому е- плетінню. І кожного разу, раз на рік, коли ми пересаджуємо аденіуми і робимо деякі маніпуляції з корінням, кожного разу ми як пересаджуємо, ми піднімаємо, ну, наприклад, на сантиметр. На сантиметр і садимо трошки, е, як би це сказати, <laughs> припіднімаємо, щоб наступна посадка над рівнем землі була на сантиметр вищою. Таким чином ми оголюємо частину, да, на сантиметр коріння, і воно потім наростає, ну це потім. Тобто кау, аденіум – це не тільки крона краса, це ще й краса коріння. І коли, знаєте, кажуть, в мене був такий випадок в позапрошлому році, теж були вкорінені ці аденіуми, і жіночка зателефонувала, зателефонувала, втелефонувала, господи, вибачте, і питає, це у вас насіння чи ви вкоренили? Я говорю, вкорінила. А, вибачте. Друзі, якщо аденіум з насіння, да, він гарантує каудекс здоровий, да, прикореневе утовщення. Але це не привід е- сумніватися і мати якусь там негативну, скажімо так, да, може, ну, думку щодо вкорінених. Завдяки праці, наполегливості, фантазії можна з коріння таке вчудить, що каудекс буде просто відпочивати. Е, значить, розповім, як я е, втручаюся в життя коріння в себе вдома, да? Ну, свої, на своїх. Тому що кожен робить, хтось замочує, хтось е, підсушує. Я, щоб прям так підсушувати, ні, ну, декілька днів не поливала. Аденіуми, е, вони люблять водичку, але так, щоб вона не застоювалась. Тобто ви мене поливаєте, але не заливаєте. Ну, такий балована квіточка. Так, зараз я тут треба розрізати секундочку.
Так, хотіла я зберегти корінець, але ось він. Де він, де він, де він? Ось. Ну, не змогла. Ну, добре. Зараз видно. Акуратно. Коріння, до, до речі, дуже так, знаєте, гарненько. Зараз його трошки так розтрибушу і потім під кран і все промию, і все продивлюся, щоб розуміти, що тут можна зробити. О, дивіться, та тут такі коріння. Ага. Тут буде з чим погратися, я вам скажу. До речі, чим класно, коли багато коріння. Дивишся собі, уявляєш, що ти хочеш, і якщо ви бачите, що вам оцього міленького не дуже воно потрібно, ви його можете сміливо обрізати. Зараз я все покажу. Ух ти, ні, ну. <laughs> Ви знаєте? Так, іду я його помию. Зараз. Так, друзі, ну, в мене несподіванка, неочікувана, навіть не уявляла. Сюрприз. Річ у тому, що з аденіумом можна гратися навіть при вкоріненні. І я там гралася. Один так вкорінила, другий іначе. І сьогодні я нагадую, що це аденіум був поставлений на вкорінення на початку лютого. На початку лютого дві тисячі двадцять другого року. Е, значить, в липні, як я казала, він у мене процвів. Прошу навіть це, знаєте, навіть фото, не фото, ось. Е, хто розуміється на аденіумах, той розуміє, що це свідчення того, що це було цвітіння. Значить, з лютого, да, сьогодні у нас ем, третє грудня, да? Здається, третє грудня. От, і дивіться. Тобто цвів гарний, здоровий, да? Майже до ліктя. Але це не саме головне. Я була здивована, це капець. Я пожаліла про той малесенький корінець, а це ж, ви гляньте сюди. Ви гляньте, що тут робиться. Це цей обрізаний, обломаний, да? Ви гляньте на цю красу. І це вкорінений, да? Тобто, знову ж таки, з насіння, каудекс, ай-яй, там все так класно. Ви дивіться, що можна зробити. Я не знаю, <laughs> як я витягну цю пробку. Я його, вкорінюючи, садила на пробку. Я Обріжу цей, зараз буду формувати, будете бачити, і він день-другий підсохне, і я покажу, як я це робила. Ну, результат ви бачите. Тобто класний. Зараз будемо <laughs> якось цю пробку. Вам видно? Ну. О! <laughs> Сюди вона не пролізе. Сюдою хіба ж. Во, ось, ні, сюдою. Боже. От. <laughs> Зараз, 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 зараз. Є пробка. <laughs> Ні, ну красень, красень. Дуже гарний. Е, я не бачу, е, ну, декілька ми зріжемо, зріжемо, зачекайте. Так, друзі мої, зараз беремо ножичок. У мене скальпелю нема, так, щоб вам було видно. Краса наша ось. <clears throat> Знову ж таки, як на початку відео я казала, при маніпуляції з ко-, з коренем ми дивимося, що в нас є на поверхні, тому що ми будемо заглиблювати, як би це, на глибину нижчу за ту, як, за ту, яка була, вибачте, вийшла з кадру. Тобто, якщо він був посаджений по цій порі, бачите, то зараз ми його будемо садити ось, майже, ну, на сантиметр нижче. І оці коріння, оці коріння ми приберемо, вони нам не потрібні. Нам потрібні ось оці. О, трошки поцарапала. І легким рухом, так, де мій зоркий глаз? Вибачте. Ой. Колись так гарно бачила, а зараз дивлюсь не дуже. Так, дивіться, ось оцей ми його зрізаємо. Зрізаємо. Цей, схоже, у нас буде гілочка. Ми її залишаємо, але під нею ми прибираємо. Нам це не потрібно. Ці я залишаю, тому що саме на цьому рівні я буду заглиблювати. Я її загну вниз. Все, що вище цього рівня, я прибираю. Воно мені не потрібне. Не потрібне. Так, це ось теж Так. Тут така, знаєте, ювелірна робота. Ювелірна, ювелірна. Так. І от той самий випадок, коли кажуть, ой, з насіння то краса, а без насіння то не дуже. Не згодна, вибачайте. Так, місця зріза. У мене коробочка, кориця. Я беру і корицею все це гарненько, де вам видно, так, о, все гарненько притрушую. Всі зрізи, так, де я робила, все я гарненько притрушу. Тут, де я поцарапала, я теж корицею гарненько. Кориця, е, не, як це, корисна, антибактеріальна, антибактеріальна, господи. І вона корисна. Тобто шкоди, як я хотіла зразу сказати, шкоди не нанесе. Все. Цей у нас упертий. Не хочеш загибатися? Не питання. Як скажеш. Навіть як скажеш. Ти захочеш? Ні, не захочеш. Не треба. Все для тебе. Так, все. Зараз гарнесенько його. Єдине, що я зараз думаю, я собі купила, у нас є такий магазинчик, там все таке пластик, заколки, коротше, все пластикове. І я там купила, так, ну, вроді все. А, угу, саме ж головне. Так, зараз я таку. Слухайте, ну, неочікувано. Неочікувано. За е, одинадцять місяців, ну, це ж результат, люди. Тобто садимо, укорінюємо в стаканчик, коротше, покажу. Так, далі, що я вам, за що я вам маю казати? Ось, взяла, поробила дірочки, тому що, ну, не потрібна висока, да? Потрібно широка. А, ні, ви знаєте, ні, а, маленька. Бачите? Маненька, маненька. Зараз треба щось думати інше. Річ у тім, що якщо я посажу отак, казалось би, да? Трошки там совсем. Е, чи я знаю, психануть, психануть. Ну, якщо психануть, то треба тоді взяти і зачистити весь верх. Так, давайте тоді будемо зачищати. Ну, спробуємо. Річ у тім, що я не готувала щось інше для посадки. Я готувала саме Саме цю плошку, вам видно, як я тут <laughs> обрізаю. Стрижу, парикмахер. Вчора чи позавчора орхідею гниль завелася, хірургом була. В общем, хто що не награвся в дитинстві, заводьте цвітки і грайтеся, <laughs> будете і хірургами, <laughs> і аптекарями, і ким завгодно. Так, щоб нам ця частина не заросла, нам сюди потрібно, тобто, по, ну, як по-доброму подумати, це потрібно все повистригати, але я туди не залізу. Тому мені потрібно сюди, зараз я піду знайду і накладу сюди або пінопласт знайду, або керамзит. Зараз. Так, шановні, не знайшла я е, пінопласта. Керамзит випадає і річ у тім, треба покласти сюди під низ так, щоб корінці поміж цих маленьких камінців не пролазили. Тобто нам потрібно зробити, щоб у цьому пройомі не почали е, забивати середину маленькі корінці. Попробуй туди залізти, да? Взяла такі два камінця. Один ось втулила. Зараз хочу ще один. І таким самим чином за одне і трішки його, знаєте, роздвинуть. О! Дивіться. Так. Гляньте. Так, це я тако підіпру його, коли буду садити. Ну, ну конкретно, дивіться, це я сюди тако покладу. Аденіум, е, коріння, якщо е, до маніпуляцій, да, до того, як ви почнете лізти до коріння, якщо ви декілька днів не полєте, воно буде більш таке, знаєте, не те, що в'яле, а піддатливе до того, щоб його покласти, перекрутити, закрутити. Коли воно м- мокре, да, наприклад, вчора полити, сьогодні полізти до коріння, воно буде ламке. Ну, воно, звичайно, швидко наростає, ну, навіщо? Лишній раз. Так, це я таку візьму. Так, ну що, <laughs> така посадка. Ґрунт. Увага на ґрунт. Річ у тім, що багато рахують, що потрібен спеціальний ґрунт для сукулентів, для кактусів, для таких яких-то рослин. Я, так як я займаюся Гібіскусами. Гібіскусами. Трошки є аденіумів, трішки є орхідей, трішки цитрусових. Цитрусових це те, що стосується кімнатних, тому що є ще дуже багато рослин, які ростуть літом. Це піони, це кали, ну, не, не про це. Я купую універсальний ґрунт, тому що за універсальний. Так, ґрунт повинен бути легким, водопроникним, да? І в, те ж, і в той же час трішки тримати вологу. Тому до універсальної землі я додала перліт, я додала вермікуліт і трішки камінчиків манюсіньких. Камінчики з... Ой, господи, яких... Ти дивись, забулась. Коротше, цих. <laughs> Забулася, вилетіло з голови. Все. Дренаж у цьому, в цій посадці можна і не робити, тому що велика кількість ґрунту аденіуму не потрібна. Потрібно низенько і не сильно, не дуже широко. Чому? Якщо ви почнете садити в сильно великі вазони, буде йти ріст, приріст мілких, мілких, мілких корінців. А якщо буде, знаєте, так по-домашньому уютно, але, знаєте, так чесненько, будуть набиратися оці корінці. Але а нам же якраз ці корінці і потрібні. Тому я не буду ложити ніякого дренажа, тим паче, що в мене тут корінці вже в цьому, як його, <laughs> в камінчику кладу і присипаю. Зараз я вам покажу. Аденіуми не треба заливати. Аденіуми – це та квітка, яку потрібно поливати, напевне, щодня, але я покажу як. Я їх не заливаю. Я їх не заливаю. Слушайте, так гарненько тут він стоїть. Ну, гарнюній. Так. Так. Сьогодні поливати не буду. Сьогодні поливати не буду. Полью завтра. Полью завтра. Як буду поливати, покажу обов'язково. А зараз я візьму і... Зараз, зараз, зараз. Це ще ж не все. Це ще ж не все. Треба зрізати. Треба зрізати. Зрізати ми будемо, ще зараз покажу де.
Аденіум, до речі, квітка така, знаєте, не дуже, треба було намотати щось, не дуже, як би це вам сказати, безобідна. Ой. Вона ядовита. І це не смішки. Ну, не звісно, що прямо вбить, але так може нашкодити. Тому, будь ласка, оп. І оце я теж оп. Страхуйте, страхуйте кінцівки, це ваше здоров'я. Зараз я візьму і промокну. Так. Промокну це все діло. По-перше, ми хотіли обріз-, я хотіла обрізати. По-друге, чим менше тягне крона, тим легше листю, е, корінню буде. Буде легше вкорінитися. Так. Таку. Була така гарна деревина, <laughs> і ось що ми отримали. Поливати, як я сказала, буду завтра. Завтра відзніму, покажу. Якщо в когось є питання щодо вкорінення, так як я показала, як був вкорінений цей, пишіть, обов'язково покажу. Розказала так, як змогла. Всім дякую за приділений час. Дякую за увагу, дякую за те, що заходите на мій канал «Квітуче життя». Розповідаю те, що начебто вмію, вмію начебто непогано. Всім рада. Кому сподобалось, сподобалось, ставте, будь ласка, пальцем вверх. <laughs> Підписуйтесь на канал. Всім рада, всім здоров'я, щастя, щоб все було.